Усім привіт! Сьогодні у нас шосте вересня двадцять п'ятого року. І, значить, було таке запитання, скільки і як зашвидко ось такою лійкою розливається сироп. Ну, важко дати відповідь на дане запитання, тому що залежить від інтенсивності розливу, як зашвидко це буде робитися. Я можу сказати за те, скільки я нею можу розіляти і за який час. Ось дивіться, на даному точкові більше двохсот сімей в даний час годується. І я приблизно за чотири, якщо це помаліше робиться, за п'ять годин, всім кожній бджолосім'ї даю, в частині стоять бджолосімей літрові кормушечки, а в частині кормушки на літру триста п'ятдесят. І ось в цьому десь чотири-п'ять годин мені вистачає для того, щоб кожній бджолосім'ї влити сиропу. Тобто знімається кришка, звичайно наливається сироп, плюс постійно в дану лійку влазить десять літрів, постійно підносяться відра з сиропом, які я перевожу в автомобілі, який стоїть звідси за метрів сто. Знову ж таки, це треба піти взяти відра з сиропом, принести, залити в дану лійку. На цьому багато втрачається часу. Тому ось така у мене інтенсивність. В кого це би було, можливо, ближче, відра з сиропом стояли, або хтось швидше носив, хтось більше енергії, звичайно, це буде швидше. Ну, в моєму випадку ось така інтенсивність. Ну і ще зазначу те, що зразу я їх починав годувати, давав кожного дня, а зараз даю через день. Тобто, що це на постійній основі, тому повинна бути енергія, бо одного дня можна дуже швидко побігати з даною лієчкою, а на другий день вже не змогти. Тому сили потрібно рівномірно використовувати у моєму випадку, тому в мене ось така інтенсивність розливу. Ну і ще разок зараз покажу, як я з неї лию, хоча, хоча вона повна, попробую однією рукою покажу. В неї великий плюс той, що е, чітко вона попадає в кормушку і, можна сказати так, не проливається ні краплі сиропу. Зараз я привідкрию бджолосім'ю і покажу, як я заливаю сироп. Ось кормушка, ось лієчка, і так я заливаю сиропчик.
Ну, ось повна кормушка. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.